Ага. А що ми? А ми Valor Mortis, pre-alpha playtest, демушку. А що я? А я захворів. <clears throat> Трошки, так що буду трошки гнусавенько. <clears throat> Ну що, погнали? Dark Souls якісь в наполеонівські часи, і там ще пістолетики я бачив. І красиву графу я бачив, як завжди на сінематиках.
Get up, soldier.
Самурай. You got city to burn.
Scrub the bloody mark from your eyes.
<clears throat> Ого, а графа так виглядає. Вау, вау, вау. Висип пропав.
For the love of the Empire, get up.
<clears throat> Ого. Так, перше, що я скажу. Графа прям поки що вау, вау, вау. Боже, як це класно. Вони зразу показали тобі головні оці от штуки. Heal F. Inventory I. Добре, heal F. Ага, у мене є сабля. Ну, полетіли вони смішно, звичайно. Так, а я можу піти сюди? Можу, але тут що? Тут суперкущі, які мене не пустять. Саме так. А тут? Тут теж суперкущі. Суперкущі і каміння. <clears throat> Ні, ну блін, ну вона, конечно. Хто би сумнівався. Гра офігенно виглядає. Я їх маю три. Блін, вони навіть отут знизу зліва показали, що це ефочка. Прикольно, окей. Я це люблю, коли зрозуміло, а не сидіти і. А випити ти не міг. Ну окей. Так, а блокувати як? Оце стрибати, добре.
The hell's wrong with you?
Light attack, hold for heavy attack. Ну давай.
We wear the same colors, for fuck's sake.
Ой, мені якийсь он впало 50 чогось червоного. <clears throat> Це реально якийсь Dark Souls. Якщо я не помиляюсь, там теж якісь душі збирались. <clears throat> Що він так смішно береться за ті каміння руками? Треба буде подивитись потім. Get behind, perform a backstab. Окей, прикольно. А я з них лутати нічого не можу, не можу.
Це як я так відрізав голову ударом знизу? <clears throat> Get behind another enemy. Та я вже зрозумів, Control to block? Control to block. От, чекай. Він має якісь різні блоки. А, ні, вони просто чередуються. Та, перевозили вони якусь їб...
Efforts do not go unnoticed. I see you. All of you. Each and every one.
До мене торт говорить. What the fuck?
And only together we will triumph.
А що? А чо так говорив десь? Грибочки хочу Боже, як красиво.
He's entirely lost to this madness.
А, не встиг. У, тут добивалочки такі є. Тут ще камера lock є. А зможу я тебе ззаді підійти? Чо мені опускатись, типу, на колінка не треба, щоб це зробити? Оце цікаво. Камера target lock. Ну то я вже зрозумів, дякую. <clears throat>
Every empire has been built on ashes. The line between victory and defeat is thin. That is why you must never lose faith. Victory belongs to those most persevering.
Чо я говорю з Наполеоном? What the fuck? Точніше, що він до мене говорить? Тіп, ти не хочеш здивуватись? Ходити покайфушити уже від графічки можна. А там далі, може, ще і геймплей підвезуть. Так, що ти за херня? Що ти за нано-око Самурона? <laughs> Добре. Що я з тобою. О, чекай, щось там було. Чекай.
The trail's not yet cold.
І.
The Eternal Guard's cargo must be behind this blockade.
Добре, давай тикнем в нього цим мечиком. Ні? Ну і що я маю робити з цим? Та просто перестрибни, вон ти вже половину проліз. Ай. Так, поки що я ніякого лутання не бачу. Ой! А! Та я б твою мать!
Ну, вони самі виглядають якось дуже. То я ж. Ну, окей, добре. <laughs> Я ще не звик, як вони б'ються, але добре. Цей, вони якісь. Ви що, жартуєте? Upon death, you drop all your catalyst. Return to location of your dead to retrieve them. You die again before retrieving them, your lost catalyst will be gone forever. Я з самого початку, типа. Окей, ну це прям Dark Souls, походу, там така сама система. О! Мудило! Та блін. Ну давай. Та, ну я ж ніби попадаю тоді, коли треба. Ага. Давай ще разок. Скотіна! Це якийсь непростий, походу, тип був. А, ні, це не чекпоінт. Ні! Чому в всіх іграх не можуть зробити стандарт? Типу, там F брати. Ну, коротше. Ну, там кусочок ще дерева впав. Ой, що в тебе пузіко таке було надутеньке? <clears throat> Ну, походу, ця гра так, заспокоїтись, ну, типа, не дасть. І, take. Small Catalyst Clot. Нехай собі буде, може, мені не обов'язково. Це я зможу. Ух ти, прикол. Добре, давай, подивимося, як тут паркур працює. Мені вмирати, до речі, не можна. До чекпоінта якогось чи ще до чогось точно не можна. Блін, туман прийшов. Класно. Так, і що тут буде, перший boss fight? Так? Ні? Що тут? Пуста коробочка. Всередині хтось є? Ні, нема. Багет? Багет, no, багет. <clears throat> Upon death you will respawn. Ага, во! Це чекпоінт. Я вже поняв. Upgrades. О. Такс, що ми маємо тут? Ага, мені отак чинь-чинь-чинь-чинь треба буде. Непонятно. You will gain 10 maximum Goblin. Що таке не? Це що таке maximum health points? Ага, і 500 лишилося. Все, і я не міг би вже нічого зробити, бо воно там 500 з хером коштує.
I've never seen such a structure.
Це соплі, тип. Це дуже міцні соплі. Ага, тут ще unblockable attacks є. І добре, я вас зрозумів. А, я ж на мишечку ще можу нажимати. Добре, давай. Давай, давай. А, це не unblockable, він тільки Я застряв! Суку! А це я от втупанув трошки. Так, я перейти зможу? Фу, слава Богу, я вже подумав, що умру. А оце дуже обідно. Що ти таке? Нащо мені це? Хто би подумав це брати? Зараз він проснеться. <laughs> І що трапилось? Магія! Ага. <clears throat>
Let's see if one gesture is all it takes to burn it down.
Ага. Нефоглобін — це оця штука знизу фіолетова. А, блін, забув кнопку! Цікавенько. Цікавенько. Нічого не скажу, цікавенько. О, і тепер я маю тут пройти, і тут, коротше, поле з цих всіх піздючків буде. О, це прикольно. Хе-хе-хе. Я з тебе оцей глобін збив. <gasps> То тобто! Чим ти дивишся? В тебе дзюра велика одна.
Пхи. Музичка така тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Мені не подобається, що об'єкти отак от показуються, які можна лутанути. Що ти таке? А, блін, я не встигаю блочитись. У, я налякався. Ага, оце то, що вони перевозили, да? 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 Я витратив весь нетоглобін оцей, щоб попробувати оцю от херню розбити. Обідність. Бо тому що треба пістолетом. Які... Я гірше зробити просто не міг. Ага, отак нетоглобін я з них не цей. Не дістану. А можна мені мушкета дати, ні? Ого! Ого! Ого, яка там штука ходить. Мені, походу, хана. Да, цю гру треба дуже акуратно. Ой-ой-ой-ой-ой! Офігеть, який мені зараз буде капець. Ну, бляха-муха, я думаю, він далі кинув, мене не зачепить. Стріляти в нього я не бачу поки толку, бо він, типа, жирненький в тому плані. Угу. Окей. Окей. На хід кидає, дивись. А сам себе не б'є. Чи б'є? Тип, може, хватить? <laughs> Блін, вдарив. Ой, я в гранату попав.
Who created this beast?
Блін, я не попав в каталіст, то той. Але нащо він мене повний, ні? Окей. Окей. Пігнав.
Ну, блін! <laughs> Окей. На третій. Ти чо, куди ти поліз? Добре.
Rest a moment. The lantern's glow offers a brief respite. Be wary on the road ahead.
Окей. А ти тут будеш сидіти, та? А що ти їш? Ти не замерзнеш там? Ну окей. Якийсь дивний тип, але добре. І я сюди піду. <laughs> Ні, ну добре, ідем заглянем теж, як і він. Ку-ку! Ку-ку! 5. Але ти перестрибуєш. <laughs> Наполеонівські часи видаляти апендицит було дуже важко. Ні, коротше, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Я хочу якогось босячка побачити, який мене буде бити, бити, і я його не вб'ю. Да, це boss fight. Це точно boss fight.
What the bloody hell is that?
Ну, ніфіга собі. <laughs> Офігенно так пролітають мимо. Чуєш, тіп? Тіп. Тіп, іди нахрен.
Ну, оп! Йому взагалі нічого це не. А, я не звикший до таких боїв. <laughs> А де музика епічна? Тут мала грати епічна музика, а грає не епічно. А, бля, <laughs> ні! Скотина! Ти що в таймінгі ці всраті попадай? Та блядь. Та ну нафіг іди! Суча морда. Та йди ну нафіг! Ага. А, стоп, я щось можу зробити тут. Ага. Є. Хе-хе-хе-хе. Що ти робиш? Вау! Я застряв! Та я, твою мать! Що таке? Ах ти сучандра. Якийсь піцик мене вбив, капець. Блять. Дякую. Угу. Ну, блядь! Ну що це таке? Ну то дайте йому 10 мільярдів тисяч різних оцих пів-пів. Це мазохізм. Це реально, це садомазо якийсь нахер. От люблять же люди, ну. Іди в сраку. Не встань! Я запізно зрозумів, що він буде другий раз. Ладно, коротше, ви поняли. Я всрався це ще раз робити. Серйозно, він уже мене захарив, цей тип. Все, хватає. Ні, це кінець демки зараз. Все, до побачення. Ну нафіг з ним, блін.